Сьогодні зранку житлово-комунальне об'єднання розпочало подачу тепла до усіх споживачів. Чи не вперше опалювальний сезон в місті розпочинається так пізно. Цьому посприяла порівняно тепла осіння погода, якій маємо завдячувати за економію газу, що в умовах воєнного часу дуже важливо.
Сьогодні з восьмої години ранку починали працювати. Системи в нас були наповнені теплоносієм, тобто водою. Ми вже були готові. Залишилося питання пуску газу, тому що це повинна робити спецорганізація. Сьогодні це Хмельницькгаз і нас обслуговує Славутагаз. Я думаю, що будемо говорити до кінця робочого дня, до п'ятої години. Я щось впевнений, що ми можемо сказати, що ми запустили всі котельні, всі в нас люди з теплом.
Пуску газу на міських котельнях передували важкі перемовини та домовленості із Хмельницькгазом, перед яким Ж К О заборгувало три мільйони двісті тисяч гривень.
Межопалювальний сезон за, за, будемо говорити, за розщеплення, за, за мережі, які обслуговує газове господарство, платимо кожен місяць сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. І сьогодні люди не платять, і в нас виникли такі платежі. І от пуск газу затримався, це газ подавався, будемо говорити, ну, будемо, і обласна влада, і керівництво Хмельницькгазу пішло на зустріч своє, я заложив міський голова, пообіцяв, що ми до першого січня двадцять третього року сто процентів розрахуємося з, з створеними боргами і будемо платити вчасно поточку.
У підприємства не було б таких проблем із розрахунками з газопостачальниками, якби споживачі вчасно платили за надані послуги.
Сьогодні, на сьогоднішній день люди, населення заборгувало нам за наші послуги, за опалення чотирнадцять цілих чотири десятих мільйона гривень.
Попри тривожні прогнози стосовно проходження нинішнього опалювального сезону, в тому числі через зменшення ліміту газу на десять відсотків, теплопостачальники запевняють, що це не позначиться на якості теплоносія. Впевненості в цьому їм додає економія газу, досягнута завдяки пізньому включенню опалення.
Я думаю, що в перш, перший список газ для населення ми вкладемося і де, де якихось збоїв, я думаю, що воно ніяким, ніяким мірою не позначиться на опаленні і на якості опалення.